Друзі, я показую вам, що ви купуєте, щоб я не була голослівною. Перший урок, він займає 45 хвилин. Я кажу, могла б дати його пробним, але він дуже великий, там дуже багато інформації, тому я вам покажу зсередини. Подивіться, у вас є платформа. Зараз тут от, учні навчаються. От так виглядає курс весь. Тобто, крім основного курсу, люди кажуть, що я даю завжди дуже багато інформації. Тут є вкладочка «Домашнє завдання», я вам зараз покажу, що це, як виглядають уроки. Домашнє завдання ви мені відправляєте в Телеграм. Я бачу, що ви виконуєте. В кінці курсу ще одразу хочу сказати, не бійтеся, що ви щось не будете знати, не будете розуміти, вам буде складно. Я сама вивчала астрологію, багато курсів скуповувала свого часу, дуже багато різного всього. І я можу сказати, що я обрала для себе таку подачу, щоб було легко і зрозуміло, тому що астрологію можна вивчати дуже довго, вона досить обширна. Тобто я вивчала всю езотерику, тому я передаю вам так, щоб ви не заплутались. Тобто, якщо ви вже потрапили до мене сюди, то будьте точно впевнені, а я відповідаю за свої слова, що тут подано дуже коротко, лаконічно, тільки те, що працює, і те, що можна реально перевірити в реальному житті. Отже, дивіться, ну і це адекватно. Ось такий урок, ми його відкриваємо, у вас є там відео там. Так, опис. Далі тут є практичні завдання, які ви будете мені висилати, є чат для питань в Телеграм, відправляйте ви мені в приватні в Телеграм, і є конспекти. Коли ви на них клікаєте, на ці файли, то вони автоматично грузяться в загрузки, ви можете собі їх скачати. Тобто, якщо щось не зрозуміло, я завжди є на зв'язку і доступ у вас постійно. В кінці ви отримаєте сертифікат. Але ви для себе оберіть, що ви хочете. А ви хочете стати астрологом, тому що після цього мої дівчата консультують, в мене є курс по таргету, тобто повністю займаються просуванням, запускають таргетовану рекламу і працюють. Якщо вам мало астрології, в мене ще курс по дизайну людини, по нумерології, по китайській астрології, тобто дуже багато різних напрямків. І я теж вивчала свого часу хорарну астрологію і так далі. Тобто це практичний інструмент, який дійсно працює. Там матрицю долі можете вивчати. Цього всього я навчаю. Але королева езотерики – це є астрологія. І ви можете безкінечно там коучинг, доповнювати свої знання, я теж навчаю коучингу. Весь перелік курсів є за посиланням у мене в шапці профілю. Але до чого я веду? Ви, якщо ви не хочете стати астрологом, а хочете знати все, про себе все з точки зору езотерики, в ідеалі було б класно пройти всі мої курси, але я створила самостійний аналіз натальної карти енергії дати народження. Це такий курс у мене теж є в шапці профілю.
І там цей курс замінює походи до різних спеціалістів. Тобто ви, якщо хочете самі чогось навчитися, теж він буде корисним, або ви просто людина, яка хоче сама. Тобто немає нічого складного, ви самі розберетеся, я пояснюю, як будувати натальну карту, як трактувати, там, де читати і так далі. Тобто все у вас буде. Якщо ви в такому плані, то ви можете запитати мене, я вам вишлю посилання на цей курс, або він буде в описі так само, щоб ви собі почитали. Але якщо ви хочете стати астрологом, тут ми вчимо з точки зору астрології, тобто є практичні завдання, все буде просто, ви це зрозумієте. Я чому кажу? Тому що астрологія дуже об'ємна наука, і її треба подавати так, щоб людина не загубилася. Є програми для роботи та додаткові підручники. Тобто після цього курсу ви можете консультувати, працювати, відкрити ФОПа, і ну, це не буде хобі, це буде ваша робота. Тому що людям завжди це буде цікаво, тим більше зараз така епоха, коли епоха Водолія, потім епоха риб, і буде квантовий скачок езотерики. Тобто оце все, що астрологія лженаука, це все не працює, це піде в нікуди, тому що я людина, яка перевірила це все на собі, і я просто дивуюся. Ну, дивіться, якщо ми люди такі, ми розуміємо, що наш світ – це є матриця, наша школа – це життя. От я з дитинства це відчувала, хоча я не знала ні астрології, я жила в звичайній сім'ї, так скажемо. І я завжди, от мені душа казала, що ми тут проходимо уроки, і тут є якась місія душі. І якщо ваша душа на такому етапі, що вона це відчуває, вона це розуміє, то потрібно йти це і досліджувати, якщо вас тягне в езотерику. Тому що я пробувала багато напрямків, і ніде мені не було так цікаво, як розповідати людям про нас, про наш світ, про ось ці таємницю, так? І тим більше, що натальна карта працює. Тому, якщо ви така пробуджена душа, яка дійшла аж до такого етапу астрології, і ви маєте таку місію нести, то це точність, це структура, це чіткість, це можливість показати людям все їхнє життя, не тільки там одну сферу харчування, там місію з психологією, а все. Тому що, ну, в мене теж є курс по харчуванню, я кажу, і по всіх енергіях унікальний курс. Але ну, от я така людина, яка допомагає тим душам, які, так скажемо, в цій матриці хочуть знати про себе підказку, тобто зрозуміти, для чого, хто вони, ну, абсолютно про себе все. Зашифровані таємничі знання. Якщо ви вірите, що цей світ створений не просто так, є Бог, вищий розум, який це все придумав. І ми сюди приходимо в це пекло, так скажемо, земне, проходити земні уроки і робити собі рай. Тобто, так скажемо, розуміти, ну, з якими завданнями, що ми мали пройти, які в нас були косяки, так скажемо, в минулому житті. Коли людина цього всього не знає, і вона ще не пробуджена, і це ігнорить, і каже, що це все фігня, вона буде наступати на граблі, вона буде не розуміти свої енергії. Ну, от я така людина, якщо я дивлюся на інших людей, мені потрібно цей дар застосовувати, тому що я одразу відчуваю енергію другої людини. Тобто я бачу її на виліт. Це як людина-сканер, людина-рентген. І Я оце з дитинства собі відчувала, і душа, от вона мені ставила запитання, і таким чином я вийшла на езотерику. І таким чином тепер моя місія бути вчителем, бути викладачем, і тепер вже не консультувати, бо свого часу я провела дуже багато консультацій, тобто я практик в цьому всьому. Тепер навчати вас, щоб ви консультували людей, але несли їм не, так скажемо, всяку біліберду в воду, а реально толкові практичні знання, які справджуються, які можна застосувати. Тим більше, в мене є багато відгуків, які це все підтверджують. Дивіться, я даю набагато більше. Тут, ну, ви можете подивитися на інші ну, курси і так далі, що в мене там є. Подивитися, почитати отут про інші мої курси. Ось, і якщо вам потрібно буде якісь питання відповісти, то я завжди на зв'язку і завжди вам відповім. Все, дякую за увагу. Якщо якісь питання, то пишіть.